Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого каналу. В попередньому відео ми з вами обговорили таке питання. Що має робити міський голова, коли несподівано або неочікувано приїжджає прем'єр-міністр в територіальну громаду? Які мають його бути дії? Ми обговорили і відповідно визначили, які моменти мають бути важливими для цього. А сьогодні давайте поговоримо про таке поняття, що має робити міський голова, коли, наприклад, приїжджає народний депутат України, саме від округу, де його обрали. Що має робити міський голова в цій ситуації? Бо багато є таких випадків, коли дуже часто народні депутати зустрічаються, приїжджають, не просто приїжджають, а приїжджають з коштами з державними. І відповідно кажуть, ми ось вибили для нашого виборчого округу суму коштів для того, щоб щось робити. Відповідно, це показують у вигляді відповідних фото, відео і кажуть про те, що ми за територіальну громаду все робимо для цього. Але давайте подивимось на це питання з іншого боку. Хто такий народний депутат України? Це законотворець. Його задача не вибивати кошти і не привозити сюди кошти. Його завдання одне – займатися законотворчою діяльністю. Робити все те, щоб були закони відповідні, і ці закони виконували. Все. Не треба йому вибивати кошти. Він має слідкувати, щоб закони були виписані так, щоб по цим законам можна було жити. Особливо, якщо це стосується місцевого рівня. Якщо це стосується місцевого самоврядування. Бо міський голова має казати народним депутатам питання, проблематику або, відповідно, аналіз законодавства, що треба змінювати, на що треба звернути увагу, що треба винести, відповідно, на засіданні Верховної Ради, яке питання, для того, щоб цей закон був вдосконалений, він був покращений, для того, щоб його можна було виконати без різних моментів важливих. Ось яка позиція має бути у міського голови. А для цього у нього мають бути заступники окремі, Окреме управління, які будуть аналізувати законодавство і будуть наголошувати, що потрібно. Бо у нас законодавство в Україні, воно не вдосконалене, над ним треба весь час працювати. Як, в першу чергу, народним депутатам України і, відповідно, на місцях. Аналіз, аналіз і ще раз аналіз. Бо вони мають виконуватися, а виконання – це результат життєдіяльності громади, тих мешканців, які там живуть. От уявіть, якщо ми кажемо про виконання повноважень глави другої Закону України про місцеве самоврядування, а це важливий момент, бо ці повноваження – це вся життєдіяльність територіальної громади. І там є два види цих повноважень. Власні, самоврядні, делеговані, більше двохсот штук повноважень. І треба все це проаналізувати і зробити так законодавство виписати, щоб воно, відповідно, було виконано і результат при цьому був отриманий на місцях. І окрім цього існують інші питання стосовно законодавства, які є також дуже важливі. Таким чином, міський голова має весь час співпрацювати і казати, направляти, наголошувати. А для кращого розуміння треба, щоб був, відповідно, утворений двопалатний парламент України. Це кращий варіант. І ми з вами неодноразово казали про двопалатний парламент України. Чому двопалатний парламент? Тому що в одній палаті будуть сенатори, а це міські голови. І вони вже будуть на рівні з народними депутатами України казати про свою проблему на місцях і наголошувати. І, відповідно, приймати участь в голосуванні окремо як місцевих питань стосовно місцевого самоврядування, що є основою всього, і, відповідно, питання державотворення. Тобто, двопалатний парламент має бути для покращення управління як держави в цілому, так і, відповідно, місцевого рівня. Але цього немає. У нас немає двопалатного парламенту. У нас тільки одна палата – це Верховна Рада України. І ви всі знаєте, як вона працює. І що треба для того, щоб ця Верховна Рада України працювала краще. Її треба просто змінити, а утворити замість неї двопалатний парламент. Верхня палата – це Сенат буде, а нижня палата – це буде Верховна Рада України. Все.
Якщо вам цікаво, ви можете знайти плейліст окремий «Двопалатний парламент», там, де ми розказуємо повністю про двопалатний парламент, для чого він потрібен, історію саме, як відбувалось утворення двопалатного парламенту і що потім відбулося, чому його зараз немає. Тобто цікаві моменти. А для того, щоб міський голова розумів, він має співпрацювати завжди з представниками влади, як законодавчої, як виконавчої влади. Тобто його діяльність одна – зробити все для того, щоб на територіях були вирішені питання і щоб були виконані повноваження в повному обсязі. І він має заявляти про це, не просто чекати, відсиджуватись і думати, що щось хтось принесе, якісь кошти, а ми будемо їх витрачати. Цього не буде. Можете сидіти, але не буде результату. Треба працювати завжди і, відповідно, заявляти про себе, про свою позицію і показувати свої знання і розуміння своєї посади. І тоді буде інший результат. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання. Якщо у вас є моменти, заперечення, будь ласка, залишайте, пишіть. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки. Ставайте нашими підписниками, слідкуйте за нашими відео на YouTube каналі. Ми вас запрошуємо ставати нашими глядачами, приймати участь, бо ми цей канал створили саме для вас, для того, щоб висвітлювати такі важливі події. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.